Шановні бучанці, дорога моя громада, я Анатолій Федорук, десятого травня сімдесят другого року народження, українець за національністю, історик за фахом, на даний час, як ви знаєте, є позапартійним. Вже п'ять разів поспіль, завдяки вашій підтримці, завдяки підтримці і рішенням місцевої громади я обираюся міським головою та отримую від вас кредит довіри. Я завжди з повагою ставлюся до особистої думки кожного громадянина нашого міста, але ми знаємо, що думка формується під впливом певної точки зору. Хочу підтвердити це на різних прикладах. Перлиною Київщини і, беззаперечно, нашого міста є центральний міський парк. Він створювався руками бучанців, де підприємства, установи, організації приймали безпосередню участь в його будівництві. Тож частинка душі кожного бучанця є в цьому парку. Але існує інша думка, що я не на своєму місці і дехто хотів би бачити зовсім іншу перспективу для мене. Цих персонажів ми прекрасно з вами знаємо. Останні події, що відбуваються в нашому місті і довкола нього, ставлять під сумнів довіру до мене з боку політичного керівництва нашої держави, що відображається в діях судово-репресивного апарату. Але ж посаду, яку я обіймаю, саме ви, бучанці, довірили мені на виборах дві тисячі чотирнадцятого року, і саме вам робити вибір, хто має представляти ваше місто. Я звертаюся до вас з проханням взяти участь в громадській переатестації міського голови і дати відповідь на ключове запитання – довіряєте ви мені чи ні? Даю вам слово, якщо в разі переатестації я не отримаю вашої підтримки, то складу свої повноваження. Про подробиці цієї ініціативи та про те, як взяти в ній участь, громада буде проінформована найближчим часом. Долучайтесь, це вкрай важливо для розвитку демократії в Україні і особливо для мене. Я бучанець.